Нагальні проблеми громад Чернігівщини обговорили на регіональному зібранні Асоціації міст України в Ніжині. Війна внесла свої корективи в роботу кожної з громад, тому однією з найактуальніших проблем сьогодення залишається дефіцит бюджетів та надходження податків.
Минулого разу засідання було в Чернігові, і ось ми вирішили цього разу провести в Ніжині. Запросили всіх голів громад, мерів міст. До нас приїхав керівник, виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан, радник голови Асоціації міст України Оксана Продан, моя колега по парламенту восьмого скликання. І, власне, мета обговорити виклики сьогодення для громад, для міст. Це і підготовка до опалювального сезону, це і підготовка до нового навчального року, це і облаштування укриттів, це і, скажімо так, допомога Збройним силам України і загалом військова агресія, яка, на жаль, триває ще проти нашої держави.
Та ситуація, яка в нас відбувалась у березні, у лютому-березні, вона боляче вдарила по містам, по громадам, і сьогодні катастрофічно не вистачає бюджетного ресурсу на вирішення і поточних, і стратегічних питань. І якраз у форматі Асоціації міст ми зустрічаємось періодично, як правило, це відбувається раз на місяць на наших засіданнях, для того, щоб обговорити ці проблеми, які є, поділитись досвідом і обов'язково напрацювати спільну позицію, законодавчі ініціативи в тому числі, для того, щоб ставити ці питання перед державними органами, для того, щоб змінювати законодавство і для того, щоб десь бюджетні питання були в тому числі з урахуванням інтересів місцевого самоврядування, оскільки це та влада, яка є ближчою до людей.
На жаль, левова частина підприємств Чернігівщини сьогодні несе збитки через війну. Населення частково виїхало за кордон. Мізерні кошти, які є в бюджетах, громади переважно витрачають на відновлення пошкодженої
Асоціація міст. Є цей лист, його вам розішле пан
І е, лист, який народився, і на цій нараді був присутній.
інфраструктури та допомогу військовим. Як результат, є критичне недофінансування по багатьох напрямках, скаржаться очільники міст.
Кажуть його проблемними питаннями, які треба. У нас навіть область взять, у нас е, на сьогоднішній день ситуація з бюджетними надходженнями, взагалі життя громад, воно різне в залежності від того, де були військові дії. Сталося так, що я буду говорити за своє місто, бо я знаю ситуацію в місті, ви кожен знаєте в своїй громаді. Місто постраждало економічно дуже сильно, надзвичайно сильно, тому що велика кількість бізнесу просто знищено, зруйновано, і втрати настільки значні, ну, тобто знищено там підприємство повністю згоріло, Пластбокс, наприклад, двадцять мільйонів євро вартість цього підприємства. Згоріло вщент підприємство Значить, час, Чернігівський автомобільний завод. Це група різних підприємств, різні напрямки. Значить, загальна там сума втрат це, це десятки-десятки мільйонів доларів. доларів. Це при тому, що технологічно сьогодні і важко це все збудувати, відбудувати, те, що знищено. Відповідно, є втрати, скажімо, і бюджетних надходжень, тому що втрачені тисячі робочих місць, бізнес не працює це і, і не скоро почне. Оці два питання і це ремонтні роботи також є нюанс.
Очільників міст обурює однаковий підхід до областей, які не постраждали від війни, і до тих, які тримали тил.
Це ми, може, перебираємо.
Асоціація наполягає на зміні підходу до проблем кожної громади.
У мене прохання, значить, перейти при формуванні бюджету, зараз на часі переходить на індивідуальну роботу з областями і з містами. Індивідуальна робота. Тому що на сьогоднішній день формульні розрахунки в освіті, які, яка, які це формульні розрахунки? Сьогодні ми не можемо ні групи всі зібрати, ні, це, це страшне діло. Тобто ми на сьогоднішній день по субвенції освітній вивалюємося, там катастрофа. От. Західні області, вони плюсують. У них нема цієї проблеми. Тобто людей більше, податків більше. Да, є проблема, там, умовно кажучи, переповненість класів, там все. Ну це інше, це такі, дай Боже, дай Боже, нам ці проблеми. Тобто, е, значить, і моя думка навпаки, що якраз таки реверсна дотація – це прийнятний інструмент в умовах війни, реверсна дотація, але П Д Ф О, П Д Ф О це неправильно смикати. Тобто це хоча б єдиний компенсатор. Я думаю, що буде повністю солідарний зі мною Харків, повністю, там така сама катастрофічна ситуація, Миколаїв, така сама катастрофічна ситуація. Дніпро, не знаю, може там трохи легше, Запоріжжя, катастрофічна ситуація. Це, подивіться, скільки областей, значить, і, і приблизно аналогічна ситуація.
Позиція Асоціації міст конкретно аполітична.
Цьогорічний опалювальний сезон буде найскладнішим для України. Тому слід подбати про економію ресурсів та збереження тепла, наголосив
Стосовно змін до законодавства про
Знаєте, яка аргументація?
Олександр Слобожан.
На академмістечку проїжджає
При економному підході не буде надмірного навантаження на мережі і вдасться вкластися в
щоб сьогодні прикордонники як говорять, як Дейнека говорить.
стоїть.
затверджені обсяги споживання газу.
чотирнадцять мільярдів гривень виділено вже субвенції на компенсацію різниці в тарифах, зафіксовано ціну на природний газ. Це законом вже. Було там багато критики, пам'ятаєте, говорили там меморандум, не меморандум, хоча я і тоді вам про це говорив, меморандум затверджувався розпорядженням Кабміну, це нормативно-правовий акт.
Отже, в законі сім сорок два, бюджетна сфера шістнадцять тридцять дев'ять і тарифи зафіксовано, щоб вони не змінювалися. Це теж була пропозиція, в тому числі вами озвучена, коли змінювалися тарифи на транспортування, що вони мінялися там чуть ли не кожний тиждень. Відповідно, підприємствам Т К Е будуть компенсовані витрати, понесені внаслідок воєнних дій на відновлення інфраструктури, зниження кількості абонентів, я про це вже відповідно говорив. Договори. Перший договір, який НАК «Нафтогаз» прислав, я не знаю, хто з ним встиг попрацювати, але це був просто жах. Нам вдалося їх поправити. Ви бачили, що продовжений строк розрахунку сорок п'ять днів, ненарахування штрафних санкцій за боргами за спожитий газ на суму невідшкодованої різниці в тарифах. Це теж було дуже серйозні речі, тому що вам нараховували постійно ці штрафи і пені, і ви не могли вирватися з цього ярма.
Сьогодні з держбюджету передбачене виділення коштів для закупівлі обладнання на
Щоб підтримати внесення змін до цього порядку,
Позиція Асоціації міст по законопроекту шістдесят п'ять.
випадок виникнення надзвичайних ситуацій.
Асоціація міст просила в чотири рази більше коштів на комітеті. І я думаю, що коли почнеться опалювальний сезон, враховуючи тенденцію руйнування, зараз вам до відома триста шістдесят три об'єкти критичної інфраструктури комунальної теплоенергетики зруйновані прямими попаданнями ракет Збройними силами Російської Федерації. І кількість таких об'єктів зростає. Відповідно, переносні котельні, пункти обігріву і все-все інше мають війти в ці один і чотири мільярди гривень. Як вони будуть розподілятися, закупається це обладнання, оператором є Де Ес Ен Ес.
Учасники Асоціації міст України обговорили питання прозорого механізму перетину кордону для посадовців місцевого самоврядування.
Воно актуальне з точки зору голови регіонального відділення, але воно актуальне абсолютно для всіх голів громад, незалежно від того, хто де знаходиться, тому що насправді сьогодні за кордон є необхідність виїжджати абсолютно різним муніципалітетам, незалежно від того, чи вони в тилу, чи вони в звільнені, на звільнених територіях, чи навіть якщо це ті голови, які виїхали з окупованих територій. Тому що ну, ми маємо, вибудовуємо від Асоціації міст паралельні відносини з громадами Європи, і дійсно виїзд ну, дуже багатьом потрібен. Тому е, більше місяця тому, та вже майже два місяці тому, голова Асоціації міст Віталій Кличко звернувся до профільного заступника голови Офісу президента, який курує там це питання, з офіційним проханням дати роз'яснення алгоритму, як, які документи потрібні для того, щоб працівники муніципалітетів могли перетинати кордон. Ну, як ті особи, посадові особи, які мають для того право або необхідність. Відповіді ми до сих пір офіційно не отримали.
Очільник Ніжина Олександр Кодола ознайомив учасників зборів із ситуацією в місті. Ніжин хоча і не був в окупації, але навколо велись активні бойові дії. Є зруйновані підприємства, постраждала інфраструктура, внаслідок обстрілів пошкоджено багато будинків.
Військові сьогодні отримають по двом відомостям гроші.
Та попри це місто знаходить ресурси як для відновлення, так і для допомоги військовим.
Буде прийнята методика.
Громади під час бойових дій взяли на себе дуже великий тягар і витримали, я можу сказати, на сто відсотків по Чернігівщині саме громади витримали е, оцю навалу орків. Спільно з Збройними силами України, спільно з добровольцями ми е, встояли і забезпечили життєдіяльність і е, життя наших міст, селищ і наших громад.